Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є. І, можливо, це буде нетипове відео, хоча я таке знімаю час від часу. Тут у нас буде хвилинка психотерапії. А чому б ні? Я вважаю, що якась терапія зайвою не буде. В мене, здається, навіть плейліст є «Терапія на картах». Да, точно є, і це відео піде туди, і там вже якісь відео є. Так от, немає як межі досконалості, <laughs> нет предела совершенству, скажу російською, і завжди, завжди, скільки б людина не росла над собою, не розвивалась, не пропрацьовувалась, не може вона бути пропрацьованою до кінця. Це утопія, це ілюзія, це міф. І завжди, завжди мені трохи кумедно, коли кажуть про іншу людину, або людина сама про себе каже, все, я вже пропрацювалась, я тут аж півроку ходила до психотерапевта, я от все, я пропрацьована, я така здорова. Ні. Знімаються один шар проблемний психіки, оголяється інший, і так без кінця. І розвиток, він, ну, не має такого моменту, щоб він зупинився в людині. І я розумію, що мене тут дивляться розвинуті, свідомі люди, все таке, але я не думаю, що ви прям всі до одної свої травми витягли, то, відповідно, будемо витягати тут життєву дитячу психотравму на метафоричних картах «Операція сепарація». В принципі, колода ця присвячена сепарації від батьків, така от, да, психологічна колода. <clears throat> Але тут все одно все базується на дитячій травматиці. І ваша задача зараз загадати в одному з варіантів, їх буде три, можете загадувати різне на різні варіанти, якусь проблемну зону в своєму житті, проблемну ситуацію, проблемні стосунки. І ми проведемо паралель, від якої дитячої травми тут виросли ніжки. Да? Тобто ви можете на якийсь варіант загадати проблемні стосунки для вас, на якийсь варіант загадати, наприклад, особисте життя, якщо воно у вас не складається, або свої там невдачі в самореалізації, або проблеми з фінансами і так далі. А ми визначимо дитячу травму, яка привела вас до цієї проблеми. Отак. Ну, думаю, тут сміливо можна загадувати одразу всі варіанти, натиснути паузу, подумати і... Ну, бо життя взагалі, як я завжди кажу, така проблемна штука, і проблем у всіх, як правило, в дорослих людей достатньо, і всюди має місце якась... От, і усвідомлення, звісно, я не психотерапевт, я там з вами не можу це проговорити, тим паче ми ж тут не спілкуємося в форматі діалогу, да? Але тим не менш, усвідомлення – це вже півсправи, і це все одно вже багато дає. А далі вже там у вас історія розкрутиться до потрібного результату.
Ну, або ви вже сформованим запитом можете піти попрацювати з психотерапевтом або з мак-терапевтом. Чому б ні? Так, варіант перший, варіант другий і варіант третій. Тайм-код, як завжди, буде в закріпленому коментарі. Так, і що тут загальне для всіх? Не йдіть, тут дуже цікава інформація на дні колоди. Це от карта, яка залишилась на дні колоди, і я її читаю зазвичай як загальну інформацію для всіх варіантів. Ну, це для тих, хто, можливо, забрів до мене <gasps> вперше. І тут цікаво, що тут певна травматика у вас закладена, це теж стосується до загаданих вами питань, ситуацій. Певна травматика склалася у вас вже в пренатальному періоді, тобто, коли ваша мама була вами вагітна. Тут могли закластися, от мама чогось боялася, страх передався, мама, не знаю, ну, коротше, страхи, комплекси, установки і так далі, і так далі. А знаєте чому? У вас, ой, ну, тут різні історії, в когось взагалі була незапланована вагітність, і сам факт вагітності маму шокував. Вона могла потім прийняти, примиритись з цим, що, ну, окей, буде дитина, да? Але не одразу. І там, наприклад, спочатку це було шоком, ступором, і вона не була до цього готова, да, наприклад. Хтось взагалі, вибачте за такі слова, взагалі не хотів. І прямо от жалкувала, що завагітніла. Ну, не у всіх, звісно. Ну, якщо так, то, я думаю, ви про це знаєте. Тому що, дивіться, тут аїст несе дитя, а тут жінка вагітна. Або боялась дуже народжувати. Наприклад, мама мала вже якийсь дуже сумний, трагічний навіть в когось досвід до вас. Да? Дитина народилась не зовсім здоровою, дитина, не дай Боже, не вижила і так далі, і так далі. Чи в родині, да, були такі ситуації. Страх втрати дитини. Або тут в когось, ну, вас вже багато, в когось тут така штука, хотіли дуже дівчинку, тільки дівчинку, а народився хлопчик, і навпаки. Ну, от такі от всякі-всякі ситуації. Коротше, тут щось недобре закладено було вже під час вагітності, навіть не під час дитинства. Ну, це так, плюс до всього інформація. Ну, тут вам треба проаналізувати дійсно, чого ваша мама могла боятись. Ну, мами часто ж розповідають, як вони вагітність ходили, поговорити, запитати, які були страхи, які були сумніви, які проблеми були, от, чого побоювалась, можливо. І це вам теж може дати відповідь на багато запитань. Ну, поїхали, варіант перший. Тут іде якась токсичність по жіночій частині роду, родини.
Да, от тут жінки, тут явно мама, доросла донька. Тут, от, знаєте, в когось були ситуації, ну куди тобі, от що ти надумала другу дитину, або не народжуй від нього, от теща свого зятя ненавидить, от якийсь такий вплив від старшої жінки, вплив на вашу маму. От тут звідси щось іде нездорове, да? Або, не знаю, в мами вашої мами, в бабусі були завмерлі вагітності, і це сформувало цей страх в пренатальному періоді, і він зараз впливає на вас деструктивно, да, на ваші ситуації. Ну, або, в принципі, йде якась от, як нездорова психологічна наслідковість, я її називаю, по жіночій лінії вашої матері. От звідти, от з цим треба працювати. Вам взагалі треба більше з родом працювати, аніж з психотерапевтом. Тут є доцільним, от якщо вам резонує ця інформація, є більш доцільним свій родовід розібрати в спеціаліста. Ну, бо в будь-який доступний спосіб попрацювати з родом. І проблемною тут є жіноча гілка по матері. Установки могли тут передаватись. І дуже часто люди звертаються до тарологів, ну, до різних мантиків, до тарологів, до рунологів, з таким запитом, що в мене, мабуть, родове прокляття, або якесь псування прямо на роду лежить і так далі. І відсотків на, ну, точний відсоток я вам не скажу, але от як я бачу, на 70-80% дуже часто це не прокляття, тобто це не магічна історія, а це історія передачі психологічних установок, тому що, ну, вони передаються дуже легко через виховання. Ну, наприклад, візьмемо базову якусь установку «гроші то небезпечно», да? «Подальше від царей, голова целей», оця от штука, що краще сидіти середнячком, не висовуватись і всім спокійніше. Працювати на такій зрозумілій людській роботі, як в людей, бути як всі, да? Бо претендувати на щось більше, то вже небезпечно. Ну, зрозуміло ж, звідки, да, в наших пращурів закладені ці установки. І тоді що відбувається? І ця установка передається від прабабки до бабки, від бабки до доньки, від доньки до дитини. І от так воно передається. І дуже часто це просто такі, знаєте, поведінкові патерни, які просто передаються психологічно, через установки, через виховання, через те, що вкладається в голову в процесі виховання. Отут от таке. Тут, скоріш за все, якась установка, ну, оце, звісно, теж врахуйте, да, на дні плюс до всього, але, скоріш за все, тут от якраз якась установка деструктивна досі сидить у вас в голові, і вона передавалась прямо із покоління в покоління по цій гілці роду. Отак, тут прям родова тема, слухайте. Але родова не в містичному плані, а в психологічному. І дуже часто ніякі прокляття знімати не треба, а треба просто проаналізувати, які нездорові установки тобі передали, і перестати ними керуватись. Чи просто через усвідомлення і через зміну своїх звичок. Отак буду дуже вдячна за зворотний зв'язок і, звісно, за вподобайку, якщо вам ця інформація підійшла, зрезонувала. Так, що тут у нас далі? Варіант другий.
Ой, ну тут взагалі дитину ніби прирівняли до домашньої тварини. Тут чому тут хлопчик, і, до речі, що стрьомно, що в нього ніби доросле обличчя, да? Ніби тут дитина на зображенні. Чому він сидить біля собачої будки? Тут може бути от таке ставлення до дитини. Ой, новеньке ми відкладемо на свято, ой, переб'ється, ой, походить в цих страшних штанах, ой, там... Не балували. Коротше, дитину тут не балували. А я от переконана, що дітей треба балувати. І ось оцей стереотип наш, вибачте, дебільний в суспільстві. Розбалована дитина, то так жахливо. Та не можна дитину перелюбити, а от недолюбити легко. От тут недолюблена дитина, якій що на рівні емоцій не дали достатньо, що на рівні матеріальному, речей, іграшок. Якось, ж кажу, до когось взагалі жахливо ставились, як до собаки. Не до всіх, звісно. І тут в багатьох програється, не у всіх, звісно, вас багато, в багатьох тут програється великою різницею у віці з батьками. І тому, відповідно, вони не могли на рівних якось достатньо добре комунікувати і відчувати потреби своєї дитини, бо велика різниця у віці, да, і вони от думають як. А в нашому дитинстві ми були раді і цьому, ми були раді тому, що їжа є, да? Бо вони там жили в післявоєнні, наприклад, часи, коли люди голодували. І, типу, що не так? Вдягнений, нагодований, а що ще треба? Ну, бо вони в міру свого покоління, да, епохи, в якій вони виросли, вони не могли зрозуміти, що час інший і потреби інші, відповідно, в дитини. Били тут багатьох. І взагалі не були якось зафіксовані батьки на дитині. І ви тут можете піти в спротив, сказати, та ні, в мене гарні батьки, ну як у всіх, та, і били, і карали, і не могли дозволити занадто багато, і не могли балувати. Але ну що ж, як у всіх, це ж мої батьки, я їх люблю. Та вам ніхто не забороняє любити своїх батьків, це нормально. Але просто треба визнати, що ви, ну, тут різні можуть бути історії, ви можете компенсувати недоотримане через інші речі, але оскільки вони не є тим, що реально може компенсувати цей дефіцит, то воно все падає як в чорну діру. Да? От. Ви можете бути невпевненою в собі людиною, тобто самооцінка тут може прям хромати, да? Через це. Ви, в принципі, не звикли, що вас люблять і вам от дають, дають, дають. То треба займатися тут самооцінкою, тут треба підіймати. І от так, батьки батьками, так вони десь там накосячили, травмували нас, це все да. Але коли ми вже дорослі люди, то далі то вже наша відповідальність. Можна звинувачувати батьків хоч до гробової дошки, але ну, це ж не вирішує проблему. І ми можемо далі жити в травмі і страждати від неї, а можемо все ж таки її пропрацьовувати, позбавлятись. І тоді це вже наша робота, наша відповідальність. І ходити без кінця, вимагати, там, я не знаю, пробачень від батьків, ну це нічого не дасть. Тут треба вже самостійно з цим працювати.
Тут може людина відчувати себе не вартою кращого, не вартою кохання. І внаслідок не досягати того, чого ви могли б досягти. Да? Бо ви можете навіть не претендувати на краще, погоджуватись на гірше. І так далі, і так далі. А все через дефіцит в дитинстві. Дефіцит уваги, дефіцит іграшок, дефіцит речей, дефіцит любові та всього потроху. Тобто, коротше, ваша травма зводиться до дефіциту всього в дитинстві. А вони навіть не помітили своєї помилки, що вони щось зробили не так. Вони зараз в інший бік кудись дивляться. Отак, другий варіант. Буду дуже вдячна за зворотний зв'язок і буду дуже рада, якщо це чимось допомогло, підказало щось. І буду вдячна за вподобайку, а ми поїхали до третього варіанту. А тут от навпаки. <clears throat> Тут якраз батьки, отут було більш-менш достатньо уваги, тут дефіциту нема, але тут батьки, ну тут от просто буквально відсутність сепарації. Тут надлишок, ой, як би зараз сформулюю, надмірна турбота, навпаки, яка може тривати і досі. Тобто людина доросла, а батьки так заглядають, ніби він в колисці, да? А тут же дядько з бородою, вибачте. Отут, навпаки, батьків треба якось відсторонити і донести їм, що я вже доросла людина, і подумати, що батьки ваші завжди робили за вас те, що ви мали пробити самі. Ну, наприклад, замість вас там мама прибирала, да, там, де ви могли б вже самостійну кімнату прибрати. Не знаю, тато за вас задачки вирішував з математики. Ну, там, різні ситуації можуть бути. Вони досі можуть намагатися за вас ваші проблеми вирішити або порадити, це моє улюблене. І це могло сформувати в вас, будь ласка, не ображайтесь, деяку інфантильність. Можливо, не взагалі по життю, а в конкретних питаннях. Ну, наприклад, ви терпіти не можете платити комунальні і якісь бюрократичні проблеми ходити вирішувати. І внаслідок прямо от відкладаєте це до останнього, в довгий ящик. І через це ви можете створювати в своєму житті такий сніжний ком невирішених проблем, питань і так далі. Тобто більше ініціативи від вас потребується, а оцей паттерн, закладений в дитинстві, коли батьки все робили за вас і тряслися як над дитинкою, це, ну, не сформувало в достатній мірі самостійності у всьому. В чомусь ви самостійна людина, в чомусь ви доросла, а в чомусь ви геть не самостійна людина. І це якби не ваша провина. От батьки перестаралися з турботою, да? І що тут можна зробити? Та просто взяти і почати робити. От те, що вам лінь, те, що ви відкладаєте постійно, де вам не хочеться цим займатися, такими питаннями, які супроводжують доросле життя. <laughs> Це всяка комуналка, документалка, не знаю, роботи всякі, там і так далі, і так далі.
У вас навіть може бути така проблема, як от що ви сонливість. От ви спите, спите і ніяк не можете виспатися. От ніби дай вам волю, все б життя проспали. А це от якраз втеча така, от втеча від дорослих питань, які не хочеться вирішувати. Бо батьки зробили, створили такий механізм, що от вони, можливо, думали, до певного етапу будуть вирішувати за вас, а вийшло, що прям вже тоді, коли треба було перекласти це на вас, вони не переклали. Ну там, звісно, трохи свої ситуації у всіх, але от така тут історія. Тому подумайте добре, в яких сферах життя, в яких ситуаціях ви можете бути недостатньо самостійними і зрілими. І підтягуйте це просто. І ви можете для себе відкрити, що все набагато простіше, аніж здається, що це не так вже й головняково, геморойно, да, вибачаюсь, що це, в принципі, то просто це ваша психіка отак сприймає і відкладає. Ви можете навіть забувати, от прям буквально забувати про якісь важливі справи. Тут щось схоже на цей СДВГ, СДУГ, да, є такий синдром дефіциту уваги і гіперактивність. Але в такій, ну, легкій формі. От, і, звісно, я вам не ставлю діагноз ні в якому випадку, я не маю на це права, а тим паче по одній карті в загальному розкладі. Але просто тут така схожа штука мені пішла. То вам треба як навпростець проблему вирішувати, просто йти і робити те, що вам хочеться відкласти, те, що вам лінь, те, що вам от здається, що ви це не любите. Але насправді більшість цих справ, вона нейтральна, вона не є, ці справи, вони не є прям поганими, чи добрими, чи приємними, чи неприємними. Вони нейтральні, просто цього вимагає життя, щоб ми якісь такі питання вирішували, да, просто почніть їх вирішувати. От так, на тому в мене все. Як на мене, змістовно вийшло. Дуже рада, якщо зрезонувало, було корисно. Дякую вам за будь-яку активність на каналі. Звісно, підписуйтесь, якщо все ще не підписані. Далі буде і магічного, і мантичного, і психологічного. А я на тому буду закінчувати. Всім дякую за увагу. Най прибуде з вами сила. З вами була Ганна. Пока-пока.